Є три базові розміри аліментів, які призначаються на дітей залежно від обставин справи: мінімальні аліменти, рекомендовані аліменти та максимальний розмір аліментів. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на мій TikTok, Instagram або Telegram. Посилання на головній сторінці профілю. Мінімальні аліменти для дітей до 6 років складають 1268 гривень. Мінімальні аліменти для дітей від 6 до 18 років складають 1598 гривень. Рекомендовані аліменти для дітей до 6 років складають 2563 гривні. Рекомендовані аліменти для дітей від 6 до 18 років складають 3196 гривень. Максимальний розмір аліментів для дітей до 6 років складає 25 630 гривень. Максимальний розмір аліментів для дітей від 6 до 18 років складає 31 960 гривень. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.